Слава Ісусу Христу! Завтра, 23 вересня, свято зачаття святого Іоанна Предтечі. Згідно з Євангелієм від Луки, ангел Гавриїл з'явився первосвященику Захарії в Єрусалимському храмі під час служіння і сповістив про народження сина, який буде великий перед Господом, і попереду готуватиме шлях для нього. Захарія засумнівався через похилий вік подружжя, за що тимчасово втратив дар мови. Але диво сталося. Єлизавета завагітніла, а Захарія, мов би пророкуючи, назвав сина Іоанном. Це свято одне з 12 великих богородичних свят, пов'язане з родом Пресвятої Богородиці, тому що Єлизавета була її родичкою. І воно підкреслює теми безпліддя, віри та божественного плану. І в богослужіннях акцент ставиться на подяці за дари життя, молитов за подружжя без дітей та за мир. Іоанн Предтеча – найшанованіший святий після Божої Матері. Його батьками були священик Захарія і праведна Єлизавета. У пари довгий час не було дітей, і вони весь час молили Господа про дитину. Молитви були почуті. До Захарії з'явився архангел Гавриїл і розповів йому про майбутнє народження сина. Майбутній батько засумнівався в словах ангела і через це на якийсь час втратив дар мови. Голос повернувся лише після народження сина, якого назвали Іоанн. Захарія став говорити про нього як про предтечу Господа. Іоанн Хреститель народився на півроку раніше за Ісуса. Його мати Єлизавета була сестрою Діви Марії. Якось Єлизавета відповідала Марію, так якраз дізналася про народження доньки і сказала їй таке: «Благословенна ти між жінками і благословений плід утроби твоєї». Переказ свідчить, що цар Ірод дізнався про народження майбутнього царя Іудейського і через страх залишитись без влади наказав винищити всіх немовлят.
Прийшли воїни і до Захарії з вимогою віддати їм сина. Священик відмовився і загинув. Єлизавета ж встигла сховатися з Іоанном у пустелі. Вона померла через 40 днів. Іоанн же ріс один, на самоті, поки не з'явився народ і не сповістив про пришестя Месії. До Іоанна Предтечі звертаються з молитвами зцілити від душевних і тілесних недуг, особливо від головного болю, просять позбавити від поганих звичок, тривожних думок. Захарії та Єлізаветі моляться про народження дитини. Це свято також нагадує нам, навіть коли здається, що все втрачено, віра здатна творити дива. І це не просто дата, це нагадування, що навіть у найтемніший момент може знайти світло. Це день віри, надії і вдячності. І, можливо, саме сьогодні нам варто трохи пригальмувати і запитати себе, а за що я вдячний? Святий Іоанне Предтече і Хрестителю Господній, тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти, всехвальний пророк, більший від усіх пророків. Пророки проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти удостоївся своєю рукою торкнутися голови самого Царя і Бога. Ти перший мученик, ти постників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тільки до тебе, святий Іоанне, благодаті тезоіменний, звертаюся, бо перед Господом після Богородиці немає більшого між народженими. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені в заступництві. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням, бо ти, обох начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожне скверне діло. Зціли душу мою грішну, визволи від пророків і страхів. Даруй здоров'я і благоденства, сім'ї моїй і усім ближнім. Моли, заступнику мій небесний, щоб Господь дарував мені все потрібне в житті земному і для спасіння вічного. Випроси мені ласку прощення усіх гріхів і направ на дорогу справжнього християнського життя і спасіння, щоби з Твоєю допомогою я жила у Божій благодаті і змогла колись увійти туди, куди нічого скверного увійти не може, в Царство Небесне, для життя вічного, щоб дякувати Тобі, святий Іоанне Предтече, і прославляли єдиного Бога Отця, Сина і Святого Духа завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Святий Іване Хрестителю, Предтече Господній, Ти голосом своїм кликав народ до покаяння і правди. Будь нині нашим заступником перед престолом Всевишнім. Випроси у Господа миру для нашої землі України, захисту для її мужніх воїнів, що боронять народ від неправди та ворожої сили. Зміцни їхні серця вірою, наповни їх мужністю і відвагою, бережи від куль і небезпек, дай їм силу перемагати зло добром. Молися за втіху для поранених, за життя для тих, хто у полоні, за спокій і Царство Небесне для полеглих героїв. Святий Іване, Предтече Христовий, будь оборонцем українського народу, веди нас шляхом правди і світла до Божої перемоги. Амінь. Святий Іване Предтече, будь заступником України і її воїнів, випроси у Господа миру, сили і захисту, укріпи серця борців за правду та молися за душі полеглих. Амінь. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови да зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови да зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоєї, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші, провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші моління та прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів і сестер наших, що на засланні, у в'язницях, на тяжких роботах перебувають, караються і мучаться. За вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що ослабли і похитнулися у вірі, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди на вільній українській землі славили величне ім'я Твоє, великий і всемогутній Боже, в руки Твої віддаємо нашу долю і долю вітчизни нашої. Ми віримо, що Ти даш нам і святій Українській Православній Церкві Твою кращу долю, щастя і волю. А осяяна Твоїм милосердям Україна наша славитиме Тебе завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші і провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші моління та прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, добрий, за братів і сестер наших, що на засланні, у в'язницях, на тяжких роботах перебувають, караються і мучаються. За вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що ослабли і похитнулись у вірі, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди на вільній українській землі славили величне ім'я Твоє, великий всемогутній Боже, в руки Твої віддаємо нашу долю і долю вітчизни нашої. Ми віримо, що Ти даш нам і святій Українській православній церкві Твоїй кращу долю, щастя і волю, а осяяна Твоїм милосердям Україна наша славитиме Тебе завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти вознісся на хрест, щоб дарувати світові життя і перемогу над злом. Пережитворящим Хрестом Твоїм молимось за Україну. Збережи її в мирі, захисти від ворогів, видимих і невидимих. Поглянь, Владико, на наших воїнів, що під знаменем Хреста стоять на захисті рідної землі. Укріпи їх силою, укрий щитом Твоєї благодаті. Даруй відвагу і непохитну віру у перемогу світла над темрявою. Нехай чесний хрест буде для нас знаком спасіння і надії, джерелом мужності і любові. Пресвята Богородице, Мати Розіп'ятого, покрий своїм омофором нашу батьківщину та її захисників, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи всемогутній і милосердний, поглянь з небес на нашу рідну землю Україну, збережи її від усякого зла, укріпи у правді і справедливості, благослови воїнів, що стоять на захисті народу, дай їм мужності, сили і витривалості. Нехай твій святий ангел оберігає їх у боях і небезпеках, а твоя благодать зігріє їхні серця. Утіш тих, хто страждає, зціли поранених, підтримай тих, хто в полоні чи в скорботі. Даруй нам усім віру, надію і любов, а Україні перемогу, мир і відродження. Бо Ти є наш захисник і Спаситель, і Тобі славу возносимо нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи милосердний, бережи захисника України, що безвісті зник, огорни його своєю ласкою, дай йому силу і надію, а рідним терпіння і мир у серці. Отче Небесний, благослови Україну, зціли наші зранені серця, зупини кровопролиття і біль. Нехай ваша любов і милосердя розвіять ненависть і принесуть мир у кожну родину. Амінь. Боже, бережи наших захисників і захисниць, які боронять нашу землю. Всім я вам бажаю Божої благодаті, хай ангели-охоронці охороняють ваш сон, а завтрашній день хай нам принесе тільки радісні новини. Бережи вас всіх, Боже.